Российские военные преступники снова занимаются казнями, снова пытаются расчеловечивать украинских военных и дальше расчеловечивают своих врагов, хотя они есть оккупантами на чужой земле. Но, тем не менее, что на это говорит мировое правосудие? Мировое правосудие говорит на это, что мы все видим и передавайте нам всю информацию. Но зачем? Как? Что с этой информацией будут они делать дальше? И можно ли действительно притянуть к ответственности, привлечь к ответственности вот этих вот людей, которые совершают все эти военные преступления? Будет ли Россия их выдавать? Ну, это очень сомнительно. Но, тем не менее, дела открываются, Украина расследует очень много дел.
Десятки тисяч. Всі вони обліковуються зараз Офісом Генерального прокурора, який має плідну комунікацію з Ем Ка Ес.
Перед тем, как продолжить, напомню, что нужно не забыть подписаться и оставить свое мнение на тему, потому что это важно. Ну, на самом деле это важно, потому что мы с вами здесь это обговариваем. Уже тысячи дел открыты против российских военных из-за нарушения ими, наверное, всех международных конвенций, которые регулируют вообще, если можно регулировать как-то войну юридически, то вот они этим занимаются.
п'ятнадцятий пакет санкцій, а, і ми, мабуть, очікували, що навіть, ну, там вже майже не, не було б, да, торгівлі між Росією і Європейським Союзом. Але насправді в цьому році, в двадцять четвертому році, ця торгівля виросла, двостороння торгівля, а, як це не парадоксально звучить. Та? Тобто після колосального падіння в двадцять другому році, частково в двадцять третьому, зараз вона знову почала зростати. Ну, тобто це говорить нам, що нібито санкційні пакети є, але водночас є багато шпарин, які продовжують працювати. І як тут не пригадати, як, скажімо так, думку мислителя дев'ятнадцятого сторіччя Карла Маркса, що якщо капіталіст може заробити триста відсотків прибутку, він готовий на будь-які злочини. Ну, от насправді, ми якоюсь мірою це і бачимо в цій історії, коли різні комплектуючі західних країн продовжують якимось дивом потрапляти в Росію.
Но тут есть несколько очень важных моментов. Один из таких моментов – это перемирие, к которому вроде как подталкивают Украину с нескольких сторон, как минимум с двух сторон. Это перемирие будет ли означать то, что э, кроме боевых действий остановится и расследование, и остановится и то, что может привести к ответственности людей, которые нарушают закон, людей, которые проводят вот такие вот показательные казни. Ну и это не единственное преступление российских военных на территории Украины. В общем, в случае заморозки, остановки боевых действий, будут ли остановлены юридические процессы, которые и так, можно сказать, бесперспективны? Якщо раптом ми домовляємось про те, що ми, я маю на увазі Європа, демократичний світ, всі, Домовляємось про зупинення бойових дій на тих місцях, де вони є. Фактично про не примирення, а замирення цього питання, заморозку, я не знаю, якщо паузи і тому подібне, які, яка термінологія потрапляє по це. То всі ці злочини, виявляється, що вони будуть безнакараними, бо покарання настане офіційне, юридичне, правове, я не знаю, міжнародне, настане тільки в разі повного знищення, повної поразки Російської Федерації. Чи я помиляюсь?
Не обов'язково знищити взагалі там державність Російської Федерації і, і, і що для того, щоб да, всі понесли покарання. Ні, так це не працює. В правовому полі, міжнародному законодавстві, міжнародних нормативно-правових актах є поняття там капітуляції, наприклад, да, в межах якій якраз отут вже ми підходимо до угоди про капітуляцію, да, визначаються і правові аспекти притягнення до відповідальності людей, які вчинали відповідні військові злочини. От. Але <laughs> питання в тому, що в сучасному світі не оголошують війну. Тому, відповідно, і капітуляції, в тому числі зараз в усіх військових конфліктах світу, навіть сторони, яка, по суті, програла по факту війну, не оголошується. Тобто, скоріш за все, єдиний правовий механізм, це, точніше, не єдиний, але один із правових механізмів, це створення під егідою Організації Об'єднаних Націй Міжнародного військового трибуналу.
Действительно, мы имеем два варианта. Или Россия распадается, все становится для них плохо, они, ну, я не знаю, заканчивают свое существование, какое-то подобие Нюрнбергского процесса происходит, тогда, в принципе, можно добраться до этих людей. То есть тогда можно как-то хотя бы привлечь их к ответственности. Ну и второй вариант, если российские военные, которые совершали преступления, и об этом знает не только украинское правосудие, но и мировое, европейское правосудие, в общем, если они выедут с территории России, их там узнают и заберут. И таких несколько случаев было. В Норвегии такой случай был, в Турции, в Молдове очень много таких случаев было, когда арестовывали вагнеровцев. Кстати, это все вагнеровцы, если не ошибаюсь. Но некоторые российские военные бегут в Европу, просят политическое убежище и говорят, что это вот не они, что их подставили, что они не хотели, что под угрозой там казни и так далее. В целом, можно ли добраться до таких людей? И можно ли действительно отловить всех?
Є процеси, які, скажімо так, від цього політичного треку автономні, і вони не будуть змінені. Да, і що я маю на увазі? Я маю на увазі, що розслідування, яке проводить, мені здається, Міжнародний кримінальний суд, і ці справи, які вони відкривали, ну, навряд чи, яким би не був подальші там кроки адміністрації майбутньої Трампа, так, до Росії, там, і або щодо там зняття частини західних санкцій, що потенційно, ми розуміємо, може розглядатись, ну, це не зупинить процес розслідування, які йдуть.
І, власне кажучи, мені здається, що, можливо, в Москві це десь і не усвідомлюють, або усвідомлюють, саме через це вони вийшли з низки міжнародних конвенцій і так далі. Але я думаю, що все ж таки от ці інституції, які вже займаються таким розслідуванням, вони навряд чи зупиняться, вони будуть продовжувати це робити. Інша справа, що так потенційно так може бути, що навіть вироки, які будуть, і рішення, ну, вони можуть бути, власне кажучи, дистанційними. Да? Тобто вони а, можуть бути а, в контексті на користь України і в контексті, ну, в, в контексті російських військових визна, визнання їх злочинів і так далі. Але а, потенційно ми розуміємо, що ос, а, зараз є, ну, скажімо так, в світі, у мене мені складається враження, оця транснаціональна юстиція проходить своєрідний тест. Наскільки а, вона може працювати поза межами або готовністю країн а, виконувати ці речі.
Израильская разведка долгие годы после Второй мировой войны проводила такие внесудебные казни тех людей, которые отметились в преступлениях против э, или государства Израиль, или еврейского населения и так далее. Они проводили это, да, это как бы по международному праву незаконно, но на это так или иначе закрывали глаза. И мы с вами об этом говорили, о том, как ведет себя Моссад. Да и, наверное, вы смотрели очень много видео по этому поводу, как происходят эти внесудебные казни и как происходит это отслеживание военных преступников. Но там речь идет о военных преступниках более-менее крупных. А что будет с простыми российскими военными? И да, может быть, их даже и убьют-то раньше, чем они могут хотя бы понять, что война закончилась. Может быть, и раньше их и ликвидируют, но достаточно ли простой ликвидации для таких людей, которые устраивают такие вещи, которые мы даже не можем показать в этом эфире? Берегите себя, подписывайтесь на мой канал, на канал двадцать четвёртого, это обязательно. И свое мнение об этом вы просто должны написать. Ну, это просто очень нужно.